Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателя, прийди і зселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 13 глава, з 18 по 29 вірш. Далі промовив, на що схоже Царство Боже? До чого би мені його прирівняти? Воно схоже на зерно гірчичне, що чоловік узяв та й кинув у город свій, і воно вигнулось і стало деревом великим, і небесне птаство гніздиться у його гіляках. І знову промовив, до чого мені прирівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, що жінка взяла і поклала в три мірки борошна, аж поки не скисне. Ісус проходив через міста, через села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Аж ото сказав хто до нього: Господи, чи мало буде тих, що спасуться? Він відповів їм: силкуйтеся війти через тісні ворота багато, бо кажу вам, силкуватимуться війти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, а ви, зоставшись на двору, почнете стукати у двері та й казати: Господи, відчини нам. Він відповість вам: не знаю вас, звідкіля ви. Тоді ви почнете казати: ми їли і пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Та він відповість: кажу бо вам, не знаю вас, звідкіля ви, геть від мене всі, що чините неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака та Якова, усіх пророків у Царстві Божім, себе самих викинутих назовні. Прийдуть тоді від сходу і від заходу, від півночі та від півдня і восядуть на бенкеті в Царстві Божім. Сьогодні Ісус нам говорить про зерно гірчичне, про вузьку браму. Гірчичне зерно, воно дуже маленьке, менше від зерна маку, але з нього виростає велике дерево, з малого велике. Так само і в нашому житті, коли ми робимо малі речі, ми зможемо потім робити великі речі, але тільки з Богом. Якщо ми Йому довіряємо, своє життя Йому віддаємо і починаємо служити з маленьких речей, то Господь нас благословить на великі речі. Так само і навпаки. Коли людина грішить малими гріхами, то вона пізніше перейде на великий гріх. Один малий гріх – це є 10 малих гріхів, це є один великий гріх. Дуже важливо пильнувати себе, що Господь хоче Нам дати щось велике, але чи ми готові його прийняти? Дозволяймо Богові рости в нас, не біймося, як писав наш патріарх Йосиф, прагнув великих речей і мати великі бажання. Досягти чогось великого можна лише прагнучи того, що Господь хоче, виконувати Його волю. Господь кожному доручив місію в нашому житті, і ми повинні виконати цю місію, але тоді, коли ми будемо вірні в малих речах. Господи, навчи мене бути вірною малому, навчи мене, щоб я мала відкрите серце на Твою святу волю. Амінь.